Ще вчора говорили. Він на роботу в ніч, вона йому вечерю і млинці з собою. Дітки обійняли, ніби як завжди, а серце билось так, ніби востаннє. Ми спати, тату, любимо тебе. Сьогодні він ніяк не міг піти. Коханий час, і він пішов в нічну сьогодні працювати. Що ж далі? Далі пустота. Новини, вибухи, летів щосили, дарма. Пожежу ще гасили, а я стояв і згадував усе. Одна секунда. Тепер приходжу до сім'ї могил. Ротація. А в голові постійний крик. Ми спати, тату! Любимо тебе! Коханий, час! Навіки пустота.